Привіт, Макс. Раніше трохи комплексував, коли заїжджав за дівчатами на своїй першій машині. В мене Део Ланос. Ну, дивлячись, де це відбувається, в Києві, ну, щось в цьому є. Маю змогу купити нову машину, але вирішив гроші потратити на курси для підвищення кваліфікації в ай ті. З твоїх відео зрозумів, що машина взагалі нічого не вирішує. Також це перевірив на практиці. Дякую за інформацію. Ну так. Ну, тобто глобально, Соня, съебись від камери, блядь. Як кажуть, хвилиночка позитиву від Максима Дівертіта. Так ось, е- машина дійсно нічого не вирішує. Але якщо у тебе Део Ланос, то мені здається, що простіше все ж таки на побачення їхати, ну не знаю, там, на таксі чи громадським транспортом. Якщо ми кажемо про те, що це відбувається в місті Києві, ну якось так. А витрачати останні гроші чи ставити витрачання грошей в пріоритеті саме на тачку, ну я також проти цього.